А зараз до найщирішої людини українського політикуму. Я певен, йому є що приховувати. Він просто не вміє. Мер Києва Віталій Кличко анонсував переможця тендеру за місяць до того, як цей тендер взагалі проголосили. У захваті від таких мерських тендерів Мар'яна Мотрунич.
З громадського транспорту тисячі людей обирають трамваї, і таких пасажирів могло б бути значно більше, якби київськими трамвайними коліями курсували сучасні та зручні вагони. Нині з трамвайним господарством «Київпастрансу» не все так просто.
Київпастрансу останні роки, ну навіть не останні роки, я б сказав, останні десятиліття, трамвай зазвичай це м, залишкова штука. А, тобто, перш за все, оновлювався рухомий склад автобусів, тролейбусів, а щодо трамваїв, вони завжди залишались а, на обочині, скажімо так, усіх капіталовкладень. Більше того, трамвайні лінії методично закривались, маршрути закривались. І, в принципі, те, що на сьогоднішній день у нас залишилось від трамваю, це залишки колись достатньо великої обширної системи.
Ті трамвайні обновки, які організовував «Київпастранс» минулих років, не мають нічого спільного із купівлею нових машин. Як правило, старі вагони видавали за нові.
Ми за спиною бачимо вагони, котрі формально пройшли капітальний ремонт, а по факту вони куплені з Праги і пройшли капітальний ремонт в Києві. По документам це київські вагони, по факту це вагони, які приїхали з Праги.
Оновлення трамвайного парку – тривалий процес. Гендиректор «Київпастрансу» Сергій Майзель припускає, що це може зайняти десятиліття.
Для переламання ситуації нам треба закупити чотириста п'ятдесят трамваїв приблизно. І поки пройде цей весь період, пройде там точно від п'яти там, до десяти років.
На даний момент на весь рухомий склад «Пастрансу» сучасних вагонів у Києві аж чотири. Всі вони на швидкісній лінії трамваїв.
І, власне кажучи, це один вагон білоруського виробництва, один вагон російського виробництва, він випущений в Санкт-Петербурзі. Не пам'ятаю, здається, кінець двотисячних, дві тисячі десятий рік, якщо я не помиляюсь. І зараз було придбано минулого року два електронівських вагони.
Оновлювати трамвайний парк Києва взявся особисто мер Києва. Віталій Кличко презентував новий суперсучасний трамвай польського виробництва восени минулого року за два тижні до нових мерських перегонів. Презентацію подавали від партії Кличка.
Мы находимся в трамвае четвертого поколения, в котором стопроцентный низкий пол, в который можно, э, могут заезжать инвалиды, в котором есть Wi-Fi, в котором есть э, видеонаблюдение, в котором есть кондиционер.
Влітку минулого року Кличко особисто відвідав завод «Песа» і підписав меморандум про співпрацю. Нині меморандум засекречений. Та польські ЗМІ повідомляли, що Кличко збирається придбати п'ятдесят трамваїв. Згодом польський вагон з'являється на параді трамваїв. Його подорож до Києва висвітлює Богдан Баласинович, так звуть радника мера. Він же і презентує трамваї разом з Кличком.
Это трамвай новый. И такие трамваи уже будут ходить в Киеве. Этот трамвай пришел сегодня ночью в город Киев. Это первый трамвай такого поколения в городе Киеве. И не последний, я могу вам гарантировать.
Слово мер дотримав. Останні дні дві тисячі п'ятнадцятого року «Київпастранс» оголосило торги на закупівлю десяти трамваїв на двісті вісімдесят сім мільйонів гривень. Тендер прописали так, що єдиним переможцем могла стати компанія, трамвай якої презентував Кличко задовго до оголошення тендеру.
Які процедури закупівлі? Навіщо? Я сказав, в Києві будуть їздити ось ці трамваї. Вони хороші. Я взагалі не певен, що Кличку хтось ризикнув розповісти, що там ще має бути якийсь відкритий конкурс, що взагалі існує таке явище, як тендер. Ні, ну ви б ризикнули. Тож умови просто виписали під вже готового постачальника.
Запитуємо в тодішнього гендиректора «Київпастрансу» Сергія Майзеля, як тестувався польський трамвай і де він зараз знаходиться.
Ну, я думаю, що протестувався він правильно е, і пройшов всю, е, всі е, наші тестувальні вимоги. Е, поки що е, практично пройшла тендерна процедура, все. Е, я думаю, що ПЕСА, компанія ПЕСА виграла. І ближчим часом, коли вони нададуть сертифікат уже, то ми оголосимо його як переможця.
У відповіді на запит транспортники конкретніші. Презентований трамвай «Песа» нині знаходиться в депо «Київпастрансу». Повертати його після презентації до Польщі не стали. Очікували, так би мовити, на перемогу.
Що можу всіх привітати. Перший трамвай четвертого покоління в місті Київ. Перший і не останній.
Очікували не безпідставно, технічні вимоги до тендеру виписані так, що конкурентів не залишилося. Жоден український виробник не міг взяти участь на торгах, при тому, що пропозиції були втричі дешевші.
Изначально были установлены в тендерной документации такие нормы, которые бы, ну, исключали участие любого из украинских производителей и вообще и других производителей тоже. И изначально они показали, что нужно было там очень быстро поставить, что никто бы не успел. Вот. Потом, значит, мы написали в, в Киевпастранс, они этот срок изменили, но в то же время приняли другие сроки, которые, ну не сроки, а другие нормы, которые просто исключают участие.
Замовник хотів бачити трамваї негайно, не випадково. Такі вагони «Песа Фокстрот» вже готові, вони залишилися у виробника від попередньої нерозпроданої партії.
Песа Фокстрот, котрі зараз планується придбати Києвом, це вагони, котрі не викупила Москва. Тобто це вагони спеціально розроблені під московське технічне завдання.
Ще дві тисячі дванадцятого року Москва замовила сто двадцять трьохсекційних вагонів у польського концерну «Песа». Більшу частину трамваїв викупили, а понад двадцять виготовлених вагонів залишилися на польських заводах. Тож ті вагони вирішили приютити в Києві через відкриті торги. Під них Київ продублював і собі московське технічне завдання. А скажіть, будь ласка, чому цей тендер проходив як відкриті торги?
Ну, тому що е, для того, щоб ми більш, більш обширений круг виробників затягнули, для нас важливо ціль одна. Перша, дві цілі ми переслідували. Це для того, щоб зробити спільне підприємство в Києві європейського виробника трамваїв. І друге, щоб український виробник, який виробляє на Україні трамваї, завжди в нього була планка рости, рости і підніматися до європейського рівня. Тобто Песа трамвай – це все-таки трамвай четвертого покоління.
Представник компанії «Песа» Даріуш Скутніцький підтвердив співпрацю з Києвом. Щодо змісту меморандуму, пан Даріуш додав лише, що передбачається монтаж вагонів у Києві із можливим залученням українських компаній, але в результаті торгів Київ поставлять вже змонтовані готові вагони. Зважаючи на реалії ринку, крім представлених на тендері польської «Песа» та швейцарської «Штедлер», з українських виробників участь в торгах могли брати «Татра Юг» та «Електрон». Ось технічні характеристики вагонів та приблизні ціни за вагон. Як бачимо, пропозиція «Песа» дешевша за конкурентів, але дорожча від українських виробників. Від габаритної довжини залежить місткість вагону. За цією характеристикою перемагає львівський «Електрон», який перевозить на тридцять пасажирів більше від «Песа». Але він не має складських запасів і не може поставити всю партію одразу.
Рівень підлоги – це наявність у салоні перепадів висоти. сто відсотків рівна підлога, тридцять шість – три сходинки біля дверей. Низькопідлоговий трамвай однозначно зручніший, але різниця в ціні трикратна.
Ноу-хау. Ви хочете, щоб на тендер у триста мільйонів прийшло побільше постачальників. Тоді за місяць до оголошення тендеру кажіть, ми купимо ось цих. Решту учасників це так стимулює. Хлопці, та вам просто майстер-класи проводити треба. Або розповісти врешті-решт своєму керівнику про, власне, сенс тендерів. О, і невеличка цікавинка наостанок. Днями київська адміністрація видала розпорядження про ремонт однієї київської дороги. У розпорядженні чітко і прямо сказано – ремонтувати до номеру двадцять дев'ять А. А там, за адресою Електриків двадцять дев'ять А, знаходяться офіси бізнесів Петра Порошенка. Бачите, ка ем де а чітко знає свій політичний орієнтир.